Замучила біль у попереку? Не можеш вільно присісти? Давай я тобі сьогодні доведу, що одну вправу ти робила 100% невірно. Пішли робити. Вправа не робиться ні на кроваті, ніде. Тільки на полу. Ти маєш ідеально підкрутити таз, щоб твій поперек повністю ляг на пол. Лопатку вложила на пол, лопатку вложила на пол, поставила ножку на ножку. Зараз скажеш, та я знаю цю вправу. Почекай, не поспішай. Стопа на себе, стопа на себе. Спочатку відведи. Два, три. Потім обійми своє бедро. Увага! І далі ти скажеш, та я знаю. Але ти не робиш самий основний момент. Ти не ставиш локоть на коліно. І ось тепер на видиху ти локтем тиснеш в даному випадку на праве коліно і піджимаєш ліву ніжку. Стопи направлені на себе. Натягни їх на себе. І знаєш що? Тепер ти відчуєш дійсно розтягнення твого сідничного м'язу, який зажимає твій сідничний нерв, який, відповідно, дає біль у попереку і крижовому відділі. Як тобі вправа? Пиши в коментарях.